Відсьогодні Україна переходить на європейську систему сертифікації продовольства при експорті. Про це 8 січня повідомили на сайті Держпродспоживслужби. За їх даними, це пришвидшить процедуру експорту продукції рослинного і тваринного походження. Більше подробиць дізнаємося від заступниці голови Держпродспоживслужби України Ольга Шевченко доєднується до нашого ефіру. Пані Ольго, вітаю.
Вітаю.
Доброго дня.
Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, що ж це за процедура, як вона змінюється і наскільки вона спростить життя нашим експортерам?
Ну, насправді тут декілька аспектів. І перший, з якого необхідно почати, це те, що ми маємо виконати ряд нормативів і зобов'язання процедур, які наблизять нас до виконання рекомендацій по вступу в Європейський Союз. І імплементація якраз системи TRACES, це європейська система контролю торгівлі і експертизи, вона є однією з таких складових. Що ж вона фактично дає і як нею користуються в Європейському Союзі, що це дасть Україні, зокрема в частині експорту? Взагалі ця система, вона стосується і внутрішньої торгівлі між країнами-членами, і експорту, і імпорту. Але ми зосереджуємося на експорті, тому що на сьогоднішній день одне з основних завдань все ж таки максимально пришвидшити доступ нашого бізнесу до експортних ринків. Ця система фактично є електронною системою простеженості і видачі документів. Це спрощення при видачі, тобто не потрібно буде вже витрачати багато часу інспектору для того, щоб внести дані про вантаж в систему. Система вже має всі відповідні поля і необхідно буде лише англійською мовою його заповнити. І що це дає з точки зору при імпорті, коли Європейський Союз отримує нашу продукцію? Таке самий підхід. Не потрібно буде інспектору Європейського Союзу на кордоні витрачати час для того, щоб переносити вручну з паперових документів в систему. Тобто він цю інформацію отримує шляхом електронного і вже буде, по-перше, знати завчасно за те, що прибуває вантаж. Ну, відповідно, ця інформація країнами-членами використовується для того, щоб, скажімо так, формувати кількість інспекторів необхідну на тому чи іншому пункті пропуску, де йде сільськогосподарська продукція, тому що ця система, вона стосується лише товарів, які сільськогосподарського призначення, це рослинна, тваринна продукція, яка експортується. Ну і відповідно, тобто, що це дає? Це зменшення часу витрачання на оформлення вантажу як при експорті, так і при імпорті. Плюс також цієї системи в тому, що вона містить, є вже частково інтегрована українська мова, а це нам дуже великий плюс на майбутнє. Тобто документи будуть видаватися, фактично інспектор буде бачити українською мовою, а вже коли в залежності від куди їде бізнес, чи це Угорщина, чи Польща, чи Німеччина, система дозволятиме друкувати сертифікати будь-якою мовою країни-члена ЄС. Тобто це ще економія на перекладах.
І скажіть, будь ласка, як це відбувалося досі? Тобто ти мусів кілька разів проходити оцю процедуру, а зараз фактично електронно достатньо одного разу?
Ну, не зовсім. Насправді, як це відбувалося до впровадження взагалі системи Traces в Україні, це здійснювалося паперово. Тобто була заявка експортера до Держпродспоживслужби, інспектор з відповідних супровідних документів, з контракту переносив всі дані в паперовий сертифікат. В Word він їхав, його треба було вирівнювати. Тобто це час заповнення, це англійська мова, це могли бути помилки технічні при перенесенні даних. Зараз це буде вноситися в систему, система не даватиме зробити помилку з точки зору, коли ти вибираєш, наприклад, опцію, звідки проходить продукція, можна буде вибирати з довідників, тобто дані про постійних експортерів, вони будуть зберігатися в системі. Це мінімізація часу. Як це відбувалося при імпорті в Європейському Союзі, то коли інспектор на кордоні, ти вистояв чергу, ти прийшов з паперовим сертифікатом, інспектор сідає, в комп'ютер заносить всі дані. Комп'ютер у нього не біля пункту, він має десь відійти. Тобто це такий, знаєте, механізм спрощення електронний, як і все, але дозволяє, по-перше, мати всю інформацію по підприємству. По-друге, це дозволить теж моніторити країнам-членам ЄС, скільки вантажів з України йде з підприємства. Це застосування ризикоорієнтованого підходу, тобто в ідеалі, коли буде набита база і повноцінно буде запущена система, і ми зможемо визнавати електронні печатки, то фактично це економія часу з обох боків, і це простежування для уникнення підробок при експорті. Це теж, скажімо, позитивно буде грати для того, щоб попередити будь-яку фальсифікацію і торгівлю нелегальними товарами.
А до речі, якщо говорити загалом про обсяги експорту, щоб розуміти масштаби, якими вони є, які пункти товарів найбільше експортуються, перепрошую.
Ну, насправді, якщо ми говоримо за сферу санітарних, фітосанітарних заходів, це аграрний напрямок, це тваринницька, рослинницька продукція, то, звісно, історично для України в останні роки найбільший обсяг торгівлі займають зернова група, олійна група. Якщо брати тваринну продукцію, то це м'ясна продукція з м'яса птиці і напівфабрикати, це молочна продукція, мед, звісно, але і досить багато інших нішевих категорій. Якщо порівнювати, наприклад, в обсягах, то, звісно, довоєнний період цифри вони досить різняться, але за даними минулого року, не за рік, звісно, там, здається, за 8 чи за 9 місяців, то кількість експорту порівняно з 22-м збільшилася на від 5 до 10%.
Пані Олю, що поясніть, будь ласка, от, наприклад, фермер виростив якісь там умовні яблука, так, і хоче продати їх на території Європейського Союзу. Тобто, а там доволі жорсткі стандарти. Треба підтвердити якість оцього продукту, щоб його можна було продавати в Європі, отримати певний сертифікат якості, який буде визнаватися в Європі. Хто це робить і як це зараз відбувається?
Ну, насправді тут трошечки знову ж таки треба уточнити, тому що продукція від продукції відрізняється по експортним вимогам, коли ми говоримо за аграрну, ну, на прикладі яблук, так. Насправді в Європейському Союзі у них досить велика кількість регламентів, які ми зараз вже частково імплементували в українське законодавство, і вони говорять про те, що на той чи інший продукт треба виконувати певні вимоги на декількох рівнях. Коли ми говоримо за рівень суб'єкта господарювання, це стандарти, це технології, це періодичні дослідження, які треба робити, це не застосування тих чи інших засобів захисту рослин, якщо це рослинницька продукція, якщо тваринницька, наприклад, не застосування заборонених Європейському Союзі антибіотиків і іншої продукції. Якщо говорити на державному рівні, то коли ти експортуєш, коли ти суб'єкт господарювання, який вибрав для себе той чи інший ринок, ну, в принципі, вимоги всі в Європейському Союзі для продукції однакові, єдина різниця може бути по стандартам якості внутрішнім, регіональним, якщо це мережі країни від країни, але в цілому стандарти вони однакові. То вже тоді ти звертаєшся до держави.
Зрозуміло. Пані Ольго, перепрошуємо, дуже мало часу. Ми обов'язково повернемо ще до цієї теми. Ольга Шевченко була з нами на зв'язку, заступниця голови Держпродспоживслужби, яка розказала, як спрощується зараз процедура експорту нашої продукції за кордон.